Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка приємного прослуховування. Маленьке поросятко плюх. На лісовій галявині у хатинці під солом'яним дахом жило четверо поросят брати Туб, Губ, Плюх та сестричка Хро. А ще жив з ними дядечко Бурсук. Кожен мав свої справи Туп куховарив і завжди коштував страви, тож він став товстим. Губ завжди щось майстрував або порався на городі. Хру прибирала в хатинці, а дядечко Борсук читав газету або дивився телевізор. Тільки маленький плюх. Не мав жодних справ, тому він носився по двору, лазив по кущах шипшини, залишаючи на колючках клаптя зі своїх штанців. А птахи розтягували нитки по своїх гніздах. Сестрі Хро доводилося кожного вечора ставити латки на плюхові штанці. І поступово вони стали схожими на ковдру з клаптиків. Але плюха це тільки тішило. Адже за кожною латкою можна було б сховати щось як у маленьку кишеньку. Спав плюх дуже довго. Якось вранці він прокинувся від галасу. Що сталося? запитався він. Незабаром у дядечка Бурсука буде день народження. Підповів губ. Треба навести порядок дому І тобі, плюше, теж слід зайнятися прибиранням. зауважила Хро. Іди до лісу по віник. А де ж ростуть ті віники? запитався плюх. Віники не ростуть, їх в'яжуть з березовий гілок. Розсміялася хро. Плюх побіг до лісу, забувши запитати, як виглядають берези та як їх знайти. У мене є для тебе чудовий березовий віник. Раптом почув він приємний тихий голос. Це була лисиця. Хапа дряпа. Я дам тобі віника, а ти дай мені Бутерброд з ковбасою, який торчить у тебе в кишені. Плюх простягнув Хапі-дряпі бутерброд А вона, схопивши його, раптом як закричить. Ой лишенько. Вовк вовк. Плюх кинувся навтяки. Забувши про віник, він вибіг на околицю лісу, де було невеличке село, забіг у найближчу селянську хату, забився під стіл та й завмер. В хаті готувалися до свята. Біля столу поралася господарка з двома доньками. Скоріше, квапила їх вона. Ось ось тісто підійде. Треба якнайшвидше порізати яблука та капусту. У плюха від таких розмов розбурчалося в животі. На його щастя, зі столу постійно щось падало смачненьке. То качанчик від капусти, то шматочок яблучка. Плюх хапав їх, жував та похрохкував від задоволення. А хто це рохкає? раптом запитала господарка. Плюх завмер від страху, але йому пощастило. Якби тісто не почало вилазити із діжки, його неодмінно б знайшли б. Куховарки заметушилися та забули про рохкання. Скориставшись нагодою, плюх вискочив з під столу. Він же збирався втекти, як раптом згадав, як дядечко борсук розповідав, мовляв, якщо вкинути в діжку з тістом гуцика, то будь-яке бажання неодмінно здійсниться. Добре було б роздобути віники. Загадало поросятко. Він підскочив до діжки, вліз на стільця. Та заходився відривати куцика від штанців. Аж раптом стілець під ним захитався, Плюх втратив рівновагу і гупнувся прямісінько в тісто. Ага. закричала господарка. Тісто підійшло, Мерші, готуйте начинку. Пора ставити пиріг у піч. Почувши про пічку, плюх так перелякався, що миттю вискочив з діжки та й що духу побіг із хати. Збігло, збігло, голосили жінки. Ловіть тісто. На крик прибіг господар. Але плюх спритно прошмигнув повз нього та й кинувся геть. Ще чого надумали, міркував він. Щоб живому поросяті лізти в пічку. Тюськи. Він і не помітив, як опинився вдома. Спочатку його навіть не впізнали. Це ти, Плюше. А чому ти весь у тісті? Плюх розповів про свої пригоди. Хапа тряпа обманщиця, ніколи їй не вір, сказав дядечко Бурсук. І через деякий час плюх знову в цьому переконався. Одного разу він гуляв по лісі, прихопивши з дому шматочок сиру. Дай на мені шматочок, попросив горобець. І мені, і мені. Налетіли звідусіль птахи і стали просити сиру. Плюх не відмовляв нікому. Аж тут, де не взялася капа тряпа. Чим це тут пригощають? запитала лисиця. Перелякавши всіх птахів, вона прискіпливо понюхала сир та з презирством промовила. Хіба це сир, жодного порівняння з голландським сиром. Я ніколи не коштував голландського сиру. сказав плюх. В нашому лісі є одне місце, де повнісінько голландського сиру. Сказала хапа дряпа, я можу тобі його показати, а за це ти маєш принести мені корщик масла. Чекаю на тебе у півночі на Великій Галявині. І плюх, звичайно, погодився. Як на лихо, вдень почалася злива, плюх безперестанку вибігав на ганок. Та дивився на похмуре небо. А дядечко борсук все доручив. Не вір хапі підряпі, вона тебе знову обдурить. Але плюх нічого не хотів слухати. У призначений час плюх прийшов на галявину, усю вкриту великими та маленькими калюшами після дощу. Там вже чекала. Хапа дряпа? Приніс? Дякую, сказала вона, забираючи горщик з маслом. А ось і сир. Подивись, скільки його і показала на калюжі, у кожній з яких відбивався повний місяць. Так який же це сир? здивувався плюх. Турненький. Це голівки справжнісінького голландського сиру. Вони лежать у воді, щоб не зіпсуватися. Не барися, забирай. Плюх нахилився над калюшею, хотів схопити нібито сир, але лише скаламути воду. Але ситі в цей час і слід прохолов. Подомлений, промоклий, повернувся плюх на світанку додому. Побачивши його, аж руками сплеснула. Плюше, на кого ж ти схожий? Плюх заплакав від образи і пообіцяв більше ніколи не вірити лисиці. Наближався день народження дядечка Борсука. А плюх ніяк не міг придумати, що йому подарувати. Піди до мудрої сови, порадив йому кріт. Вона неодмінно щось тобі підскаже. Сова жила у туплі старого дуба, того, що за річкою. Але як туди дістатися? Адже плюх не вмів плавати. Треба змайструвати собі пліт. Вирішило поросятко. Та взялося до роботи. Плюс зібрав у лісі сухі гілки та зв'язав їх мотузкою. І на цьому плоті сміливо вирушив у плавання. Перепливши річку, Плюс знайшов старий дуб. Та постукав по стопору. А хто це стукає? Почув він скріпучий голос сови. Невже не знаєте, що вдень я сплю? Вибачте, тітонько, сова, сказав плюх. Мені терміново потрібна ваша порада? Дізнавшись, у чому справа. Сова спочатку замислилась, а потім висмикнула з себе одну пір'їну та й віддала плюху. Візьми цю пір'їну і сам придумай, що можна з нею зробити. А тепер йди геть, та не заважай мені спати. Знову, перепливши через річку, плюх прибіг до лісу. Та погукав птахів, яких колись годував сиром. Дайте мені подній піріні. Попросив він, і одразу ж на нього посипався дощ і спір'я. Дома він попросив сестру. Хронечко, пожей мені якнайшвидше нові штанці, тому що зі старих я зроблю подарунок для дядечка бурсука. І от нарешті настав довгоочікуваний день. Дядечко борсук зустрічав гостей, яких тільки подарунків йому не принесли. Дякую, любі мої, бурмотів зніяковілий дядечко борсук. Плюх вручив йому свій подарунок. А навіщо ж мені твої ж танці? Здивувався дядечко борсук. Адже вони на мене замалі. Так це ж не штанці, а подушка з бір'я Я сам її зробив. Щоб тобі краще спалося. Подушка? ой єй. Який чудовий подарунок, найкращий в світі. Качаємо плюха. Закричали гості. Та почали підкидати поросятку у повітря, а плюх аж світився від радості.